Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 6:35. І ви знаєте, ніч була гучна, але хочеться, щоб кожен ранок він був би добрий, сонячний, прекрасний. Мої хорошенькі, сьогодні ми, звісно, їдемо пізніше на роботу. Не знаю, сьогодні взагалі будуть люди, не будуть, та яка різниця, їдемо на наш любимий привоз. Все одно треба відкрити. Сьогодні будемо отримати дуже-дуже багато товару. Дівчатка, товару нема ніякого, ні дунаєчки, ні лящика, не, подожди, не круасанчиків, дуже, не малосолочки. Сьогодні практично нічого немає. Сьогодні ми поїдемо з вами, вип'ємо каву, поговоримо, позаказуємо дуже багато товару. Завтра вже буде і ікорочка, і дунаєчка, і все остальне. Саме головне, мої рідні, мира, добра, позитива, настрою хорошого, сонячного настрою. Хоч я завжди хочу говорити і буду говорити, ранок добрий. От ми встали, з вами говоримо, доброго ранку бажаємо. Мої хорошенькі, я вам завжди говорила, говорю, буду говорити. У мене канал позитивний. І якщо ви думаєте, що я нічого не бачу, не чую, я все бачу, я все чую, тільки в мене воно все внутрі. Я не хочу ніколи про це говорити, тому що я завжди хочу, щоб все було добре. Та не тільки я хочу, це хоче вся Україна, щоб все було добре, щоб закінчилася війна, щоб всі наші рідні, близькі вернулися додому. Мої хороші, це правда, так? Просто я хочу, щоб ви зайшли на Базаренко і просто як оце сонечко улибнулися. А це сонечко зараз про сон розкаже. Опять мені снився сон, що я в ліфтові сідаю, піднімаюся вверх, і тут він починає падати. Мені так було страшно, я так кричала, правда, дуже було страшно. От не пам'ятаю концовку, чи ми піднялись наверх, чи ми упали вниз. Ну, то що вниз це не хорошо, да? Але сьогодні вівторок, і знаєте, тьфу-тьфу-тьфу, куди ніч, туди і сон. Тьфу-тьфу-тьфу, куди ніч, туди і сон. Тьфу-тьфу-тьфу, куди ніч, туди і сон. Якщо він плохий, хай уйде. Мої дівчаточки, ну ви знаєте, що кожне утро я вам показую обалденно красивий лук, і вам уже говорити взагалі нічого не потрібно. Дивіться, кросовочки Віоліта, які я не знімаю, дівчатка. У мене вони на всі случаї життя. У мене є красні, є сірі. Курточка ланкоті. Дівчатка, за цей костюмчик ви мене спитаєте. У нас на привозі є два хлопчики, які торгують жіночими вещами. Дівчатки, саме головне, що там є розміри. Дивіться, штанішки длинненькі, але я їх не підрізала. І вони шоколадного цвіту, дівчатка, шоколадний. Камера не передає цей колір вам, але він такий, я навіть роздінуся, він такий обалденно класний. По-перше, мені ще подобається, що він закриває ручку, дівчатки. Подивіться, як він чітко сів. Є різні цвіта. Хлопчики знаходяться на привозі возле рибки, дівчатка. Ви коли прийдете, там дуже великий вибір обалденно класних костюмів. Я сьогодні думаю, помірю, якщо геть длинні, не одіну. Ні, я оділа, пожалуйста, на кросовочки вони відійшли. Так що, красуні мої, приїжджаємо на привоз, купляємо костюм, заходимо в Віолету, купляємо кросовки, і весна іде, красу несе. Ось такий сьогодні у Світулечки лук. Ну, ви знаєте, що кожне утро я вам все показую. Курточку накинула, ну і не холодно, але накинула на всяк случай.
Щоб не промерзнути. Так що, дівчатка, подобається костюмчик, подобаються кросовки, подобаються курточки. Все, що де брати, я завжди вам говорю, тому що, ви знаєте, я люблю так. Мені подобається, вам скажу. Мені не подобається, вам не скажу. Ну, отака ваша Світулька. Саме головне, що я говорю те, що мені подобається. Ну, це моє мнення, а ви вже довіряйте, не довіряйте, ваше право. Обіймаю. Да, Лесіна біла, та, а що воно разне, да? Да.
Да.
Зайчик, а у нас з тобою по-простому, по сільському, без трубочки. Добрий ранок. Христос воскрес.
Вот.
Христос воскрес. Христос воскрес.
Христос воскрес.
Христос воскрес. Добрий ранок, любі наші друзі. Ви знаєте, завжди хочеться говорити, що ранок добрий, чудовий. У нас є можливість з вами поговорити, випити каву. Зайка, назад, ласточка моя, бо через твою козирьочку. Чуєш, то я, диви, я закрила серйозно. Я одна, якщо Костік, з тої сторони козирьок, з цієї сторони я, і дівчаток не видно взагалі нічого. Наші красуні і красавчики, всім хорошого дня, позитивного настрою. Саме головне — мирного неба. Давайте, дівчатка, вип'ємо каву, ми на привозі, що ми, звісно. Ні, ну ми вже розпочинились, дякувати Богу, Костік перший розпочинився, так?
Да.
І потихонечку, слухайте, я завжди говорила, це все, знаєте, торговля є, була і буде. Дав би Бог, щоб мир був би, здорові були, а все остальне буде. І кава, і все, да, квіточка? Як ви, Костянка, відпочили? Хорошо?
Отлично.
Отлично.
Ми то хорошо, а там полишалися, така сльози, такі неділя. Неділя і понеділок, вообще в 8 часов лягаю спати, а це вчора дідулю геть обидва на поїзд везли, обидва.
От дідуля.
Да.
Отдихнули хорошо, да?
Да.
Ми теж були у мами, відпочили. Саме головне, хорошого настрою. Обіймаємо, цілюваємо, хорошого дня бажаємо.
А мы вас целуем и любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Ось це коротко. Ранок, любі наші друзі, добрий ранок. Дуже, знаєте, ранок завжди добрий, чудовий. Ми на привозі, ми працюємо, товару практично нема, але, ну, все одно прийти на роботу треба. Корпус, звісно, такий пустенький, Леся, дивися, прямо тако незвично, на колбасі пару рядочків, на творожку пару рядочків. Ну нічого, дівчатка, ви знаєте, ще, знаєте, після Пасхи. Сьогодні все-таки третій день Пасхи, ще, знаєте, люди відпочивають, люди ще поуїжджали багато, але все добре, все хорошо, по-другому, ви знаєте, ніяк. Товарчик в будь-якому случае є, малосолочка в нас трошки є, і корочка є, саме головне, що ми є. Дівчатки мої, поки ви бачите, немає ні дунайки, ні ляща, ну практично ми це все закажемо, але зараз ще закажемо трошки і корочки красної, там крабики закончились, чорна ікра, ви знаєте, дякувати Богу, ми на Пасху так розпродалися хорошо. Зараз будемо потихесенько, потихесенько брати, але по чуть-чуть, ви знаєте, за всім ніколи не угодиться. Ну що, давайте тако зробимо міні-міні обзорчик нашого товару, щоб ви не забули наші ціни. Йдемо до цього холодильничка, тому що у нас перед самою Пасхою Влад нам передав товарчика. Він передав нам небагато, передав круасанчики, дівчатки мої. Круасанчики 1000 гривень за кілограм. В одному круасанчику 300 грам, 300 гривень виходить отакий вкусний круасанчик. До речі, Квіточка, ти два штучки тоді преодолела?
Преодолі, нормальненько, да? Бо тому що не вірила я, що 20 тисяч, ну повірила. Ну, повірила.
Ти що?
Не забуваємо, що у нас є копчений тортик 1400 гривень за кілограм. Хто хоче сьогодні замовлення, ви обов'язково пишіть 098 493 0776, і цей весь товарчик поїде до вас. Значить так, не забувайте, що в нас є колбаска, кальмар з тунцом, форель з ескаларом. 1000 гривень за кілограм. Плотненька, вкусненька. Ну, ви знаєте, що весь товар, він знаходиться в холодильнику, весь вкусненький. Так, мої рідненькі. Потім тортик торнадо. Ну, от мені він, от, якщо чесно, з усього більше всього нравится. Ціна його 1500 гривень за кілограм. В ньому йде, зараз я вам скажу, що в ньому йде. В ньому йде форель, тунець, палтус, начинка, анчоус, вялені томати. Цей кусочок на 510 гривень виходить. От така серединочка, сама серединка. Так, мої рідненькі, йдемо сюди. Заказала я ескалару, тому що нема ні ескалари, нічого. Дивіться, тортик з мідіями, тортик патріот. 1500 гривень за кілограм, тут несколько видів рибки, тортик іде вялений, дуже смачний. Є з мідіями, є з сиром. Дівчатка, і той, і той смачний, не можна сказати, знаєте, що якийсь, ну, кожна продукція, вона вкусна по-своєму. Боже, заказали сьогодні оцеї ікри, теж ікри немає, ікра, правда, 1800 кілограм, така пачка виходить десь на 900 гривень. Дівчатка, вона не глибка і не пристає до ньоба, вона дуже смачна. Правда, пачки, є котлетки, отакі, дивіться, котлетки теж по 1000 гривень за кілограм. Дві котлетки, звісно, Танюшка ускорити процес, робили по дві, да, кицюнечка моя, на 465 гривень отакі дві котлеточки. Потім, дівчатка, є оцей новий наш, ви знаєте, тунець і мерлін, 1200 за кілограм. Це, ви знаєте, хто не знає, що це риба, в житті не скаже. Дуже смачненький. Він теж йде невеликий. Дівчатка, замовлення на Viber 098 493 0776. Цей кусочок на 670 гривень, отака вкусняшка. Потім не забувайте, що, а цитринки нема, да? Форель, дивіться, форель з вишнею, це новинка, вона дуже вкусна, 1200 за кілограм. І чорна каракатиця. Отака паличка, дивіться, ця виходить так. Ця виходить на 410 гривень паличка, ця виходить на 380. В середньому до 400, до 500 гривень така палка. Ну, вона набитенька і плотненька. Значить так, мої рідненькі, це я вам показала, обзорчик я вам зробила, да? Копчене все показала. Ну, потім так, не забувайте, що є оливкове масло. До речі, за це оливкове масло писали дуже великі, хороші рекомендації, що дівчатки брали, воно дійсно вкусне. Дивіться, отака банка стоїть 800 гривень. І, ось 700, і отака банка стоїть 800 гривень. Потім, дівчатка, трошки ще є 500 гривень, 250 грам, 250 гривень. За ікру я вам сказала, потім маслинки, оливки, ви знаєте, 300 гривень за баночку, вони йдуть смачні. Так, подождіть, бо тут у нас трошки уборка. Цвіточки вже ці пов'яли. Зараз все повиносимо, повиносили вже верніше. Тут і тряпочка, і пасочка, дивіться, ось, бачите, як ми лишили? Отак воно і буде. Так, мої ріднесенькі, значить, йдемте обзорчиком до... Щас я моєчку це викину. Леся, робимо розворот, поворот з тобою. Давай, йдемо до цього холодильничка.
Значить, цей холодильничок у нас, от дивіться, це у нас перший почин. Я вам завжди говорила, що перший почин ми ніколи не трогаємо, тому що забираємо в кінці дня. Ну, дівчатка, ми починаємо. Форелечка. 500 гривень за 100 грам, вона йде така сладенька, вона йде необичненька. Отака баночка 500 гривень. Дівчатки, дивіться, баночка має 90 грам. Тут 210 грам. Бо буває, задають вопроси, маленька баночка. Дивіться, 210 грам, баночка з кришкою, значить 100 грам і корочки. Є. Не забувайте, що є дуже смачна чорна ікра, 80 доларів за 100 грам. Маленька баночка має 130 грам, вона стоїть 100 доларів. Баночки є полкіло, 250 грам і 350 грам. Потім, який, значить, крабик. Сейчас я достану. 700 грам краб стоїть 6 тисяч, 500 грам 4 і 250 грам крабик стоїть 2 тисячі. Дівчатки, він іде набитий, він не пустотілий. От я вам показую, з холодильничка прямо покрився. Він іде забитий. Не то, що ви відкриваєте, їсте, і він пустий. Ні, це ні. Потім, мої ріднесенькі, не забувайте про печень тріски. 0,5 баночка 900, 0,25, це дві, ні, подожди, це яка 0, 0,25?
250.
Вона, подожди, ну хіба це так багато, 250 грам, да?
Да.
Дивіться, значить, така банка 0,5 900 гривень, така 500 гривень. І є отака баночка 250 гривень, 230 грам. Вона йде одним кусочком, дуже-дуже смачненька. Дівчатка, в нас дуже є смачний тунець. Тунець, отака велика банка, вона стоїть 500 гривень. Він дуже вкусний. Він іде, знаєте, от ми ж його відкривали, він іде в олії, не в собственному соку, але дуже смачний. Потім, мої рідненькі, переходимо до цієї сторони. Не забувайте, що в нас є щучка, є 100 грамова, є 250 грамова баночка. Значить, 100 грам стоїть 450 гривень, 250 грам 1000 гривень. Ви знаєте, що щучка, вона рівняється по вітамінозу до чорної корочки. Не забувайте, мої хорошенькі, що в нас є отакі обалденно вкусні консервочки. Сайрочка, вона йде цельними кусочками, вона стоїть 120 гривень. Дикий лосось стоїть 200 гривень, попадають вона невеличкими. Так, це я вам показала. Потім ще вам покажу, дуже смачна є сьомгочка. Сьомгочка теж йде одним куском. Дивіться, це все йде в маслі. Це, по-моєму, це в нас в... Тих, так, тих, а це в нас йде в чому, подожди, воно вроді в олії, це в олії йде, а це йде в маслі. Значить, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі, точка в нас одна, ми теж одні. Якщо ви хочете робити замовлення з 8 утра до часу дня 098 493 07 76. І ці всі заказики поїдуть до вас.
Добрий день.
Добрий день.
Це тобі передали для хорошого настроєння.
Лапочка. Давай. А нема ніякої відкритки, нічого для хорошого настроєння?
Ні, нічого не передавали.
Зайчик, може, це ти мені для хорошого настроєння подарив? А?
Ні, це дівчинка тобі подарила.
Дівочка подарила. А дівочка що, не хотіла до нас прийти? Стіснялася?
За
А дівочку як звати, не казала?
Іра.
Іра. Ірочка, я вам дуже дякую за це прекрасне настроєння. А ви як чувствували, Ірочка, що нам треба хороше настроєння? Воно потрібно всім. Так що, мої любі, я оце все настроєння від Ірочки, від Світулечки передаю вам в ленточку. Винесеш, давай.
Да.
Хороше настроєння. Костік виносить, так всі цвіточки вже пов'яли, Лесь, дивилися. Це ми вже їх винесемо. Так, мої рідненькі, ви знаєте, що в нас дуже великий асортимент колбаски, але він практично тако пустенький. Ну нічого. Значить, дивіться, колбаска йде 650-750 гривень за кілограм. Значить так, кролик з фісташкою, уточка, нарізочка, говядина з вишнею, курхан. Кстати, дуже вкусна київська колбаса, дівчатка, вона не похожа ні на що, я зараз закажу її багатенько, вона дуже смачна. Ціна її 650 гривень за кілограм. Нарізочка теж. Так, а потім оця ліпешечка, це як вона називається, Леся, з чим він тут? З трюфелем.
Це свинина з трюфелем.
По чому він 700? Трюфель 700 за кілограм. Дівчатки, дуже вкусна оця слоєчка. Вона 750 гривень за кілограм. Я її дуже люблю. Тут є сало з м'яском. Так, хамончики, Італія, дівчатка, італійська колбаска 700 гривень за кілограм. Фуєт 650, вся лібровська 750, білий кабан 700 гривень за кілограм. Дівчатки, зараз ми, звісно, поналажуємо, поробимо нарізки, але ж, знаєте, асортимент такий хороший. Дівчатка, не забуваємо, що є дуже смачна колбаска, ой, ікорочка 230 грам, 1500 гривень. Вона йде смачна, малосольна, не крупна. Вона, ви знаєте, без шкурочки, ну, одним словом, вона дуже смачна. 230 грам, 1500 гривень. Так, мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі. Леся, а ну тако покажи медленно, медленно, дивіться, людей сьогодні так не дуже, знаєте, багато. Ще відпочивають. Мої хороші, то хай воістину воскрес, Юрочка, воістину. Так що, мої любі, всім хорошого настрою, позитивного настрою. Ми на привозі сьогодні будемо получати товарчик, завтра обов'язково вам все покажемо і розкажемо. Ми вас тако.
Ти за Петю скучала?
Боже, Петюнечка мій, Петечка, Петя, ну, конечно, скучала. Слухай, Петя, щось ми. А, подожди, там кока є, в нього ж коки теж є. Петюнька. Петюньку ми любимо, ви знаєте, що це наш талісманчик. Хоча колись Костянчик, коли ми починали, я ж вам кидала ролики, Костянчик був у мене Костянчик талісманчик. У нього був один зубчик, у нього зубів не було. І я йому казала, Лесь, помниш, я кажу, кричу, кричу.
Як схватиш я за той зуб, як вирву.
Зараз не будеш мене слухати, як схватю то зуба, кажу, вирву до нього, а він сміється. А що сміється? Він утром дав жарити, а йому не все одно, що я кажу. А в нього зубів не було взагалі, я всегда, і один був. Я кажу, дай я тобі його вирву, щоб він у тебе не був. А він аж заходився. Кажу, не будеш мене слухати, я тобі його вирву. Да. Ну і такий наш Костянчик талісманчик уже при параді, при зубках, все, вже не вирву нічого. Вже, да. Так що зараз і Костянчик талісманчик, і Петюнька талісманчик. Ми вас I love you.